Привіт, свіженькі! Мене звати Марія Свіжа, і сьогодні ми будемо з вами розбирати рекламу тютюнових виробів 20-30-х років 19 століття, а тобто це 100 років тому, до того, як з'явилися дослідження, масштабні дослідження з приводу шкоди паління. Підписуйтесь на цей канал, ставте свою вподобайку, пишіть будь-який коментар для того, щоб підтримати україномовний YouTube. Зараз наш український YouTube треба підтримувати вподобайками, підписками, колокольчиками, так само, як і донатами ЗСУ. Дякую, поїхали! Ну що, почнемо з самого трешу. До того, як оприлюднили всі ці масштабні дослідження з приводу шкідливості паління, бренди тютюнових виробів могли робити в своїй рекламі все, що завгодно. У 20-30-х роках реклама здебільшого була у журналах і газетах. І що ви скажете з приводу цього плакату? Рекламні компанії тієї епохи намагалися переконати аудиторію в цілющій властивості тютюну. Журнали часто зображали рум'яних лікарів у білих халатах, які гордо випускали дим. Як ви бачите, одна з перших компаній, яка додумалася так зробити, це Lucky Strike. І ось що вони пишуть, що, наприклад, в рекламі Lucky Strike 1930 року прямо вказувалося, що сигарети цієї марки менше дратують слизову, а значить, що протидіють кашлю. Ви уявляєте, наскільки це сильний образ був тоді і є зараз. Зараз, якщо будь-яка людина надягне халат білий і буде щось трошки незрозуміле говорити, то наш мозок буде це сприймати, а, ця людина знається на здоров'ї, знається на медицині, коротше, вона знає, і якась довіра виникає. Це повний bullshit, не будь-який лікар дуже знається на медицині і дуже розбирається, що треба, як робити, тому ми це, будь ласка, фільтруємо у себе в голові. Але просто які ж вони, ну, тварі виходять, типу, ну це дуже... Вони підсаджували людей, говорячи про те, що це дуже, типу, корисно. Далі, Кеймел. Лікар рекомендує, дає рекомендації курити саме цю марку, тому що вона не так дратує слизисту, а означає, що це дуже корисно. More doctors smoke Camels than any other cigarette. Ось це рекомендація, я розумію. Не те, що зараз, тому що зараз до будь-якого лікаря прийдеш, він просто виписує тобі антибіотики, причому у будь-якому випадку, навіть якщо в тебе просто трошки кашель, трошки горло там болить, антибіотики, трошки насморк, антибіотики, не знаю, прищ, антибіотики і чай. Ще був отакий плакат, від якого компанії Camel скоро прийшлося відмовитися, тому що було дуже багато судових заявок, тому що це виглядало як реклама для дітей. Тютюнові компанії у своїх рекламах намагалися показувати веселих, бадьорих, спортивних людей. Часто вони використовували різних типу відомих шоуменів, спортсменів, науковців, акторів, зрозуміло, стоматологів, медиків, вчених, які говорили у цих рекламах про те, що куріння допомагає позбавитися зайвої ваги.
Ось це, наприклад, де дантист рекомендує курити саме ці сигарети, тому що вони ж взагалі ніяк не шкодять. А от реальні рекламні кампанії, які говорили про те, що ви можете схуднути, якщо будете курити. Я один раз в житті чула таку тезу про куріння. Я пам'ятаю, я була в школі, щось типу 7-8 клас, і один з моїх однокласників, він курив, і він, правда, вірив у те, що якщо він буде дуже багато курити, то він, типу, це йому допоможе схуднути. Я не знаю, коли почалися зміни у контексті авторського права і чи потрібно було обов'язково питати людину, щоб її використовувати в рекламі, але було і таке, наприклад, з Рональдом Рейганом, який начебто говорить про те, що найліпший подарунок всім моїм друзям – це ось такі сигарети, я їм відправляю. Це найщасливіше різдво для курців, яке тільки може бути. Честерфілд стали м'якими і позбулися неприємного післясмаку. Ось ще декілька постерів, які були насправді. Взагалі використовували там різні стратегії і частіше за все використовували таку асоціацію з чимось приємним, асоціацію з чимось крутим, асоціацію з чимось нешкідливим. Тобто максимально маскували всю інформацію про шкідливість паління і отак. Що реально цікаво, це те, що раніше цільова аудиторія таких брендів тютюнових виробів це були здебільшого жінки. Але у 1955 році компанія Marlboro зробила, напевно, свій найуспішніший кейс з реклами, де переставила акценти і зробила упор саме на чоловічу аудиторію. Можливо, навіть хтось її бачив, це Marlboro Man, там, де такий ковбой, відео, він їде на своєму коні, і такий він дуже мужній. Це все така, знаєте, дух свободи, захід. І це чувак з такою сигаретою Marlboro Man. Щоб ви розуміли, після цієї рекламної кампанії прибуток Marlboro зріс у 4 рази. Було 5 мільярдів доларів, а стало 20 мільярдів доларів. І починаючи з того часу, як Marlboro, так і інші бренди почали використовувати ось цей образ про те, що курящий мужик – це мужицький мужик. Це значить, він такий весь харизматичний, такий сильний, такий мужній, такий з сигаретою. І це працює і до сьогоднішнього дня. Ще одне підтвердження Camel, 60-й рік, у якому говориться про те, що сигарети цієї марки надають курячому більше влади та авторитету. Коротше, маркетологи такі тварюки, вони реально грають на найвразливіших почуттях людини. І ще трошки попахує таким сексизмом. І на постері чувак, який мужньо та авторитетно покурює, поки <laughs> його жінка внизу десь валяється в снігу. Реклама на радіо та ТБ була до 1970 року, тому що у 70-му році у США, ми говоримо про США, Реклама таких виробів стала просто незаконною. Але це не означає, що рекламні компанії перестали з'являтися. Ні, табачні компанії просто їх обходили і обходять навіть зараз. І трошки ще параду крінжових постерів, будь ласка. Ну, це жесть. Я не знаю, як це коментувати, просто подивіться. І ще трошки. Після 1970 року, принаймні на ТБ і радіо, почали робити дисклеймери про те, що куріння, паління – це дуже шкідливо для вашого здоров'я, не паліть, будь ласка, і все таке. Ну що, сьогодні ми з вами подивилися тільки постери, а є ще відеореклама. Якщо вам цікаво в найближчий час подивитися, вам сподобався формат, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Ну а з вами була Марія Свіжа, і пам'ятайте, що куріння реально вбиває. І як сказав Степан Бандера, кидай курити українцю, бо у українця не може бути залежностей, тільки незалежність. Слава Україні! Па-па!